Лита ялинка делюкс зеленого кольору, це розмір метр вісімдесят. І дана ялинка вже не є такою густою, але має досить цікаву форму самої гілочки. По структурі вона нагадує нашу ялинку канську, адже теж має таку об'ємну гілку, але по формі вона така більш плоскіша. Ну і те, що канська має більше матеріалу, в цій ялинці вже трішки його менше, і її потрібно викладати так, щоб вони були опущені униз. Ну і таким чином ви закриєте цей просвіт. І давайте вам покажемо, як виглядає сама гілочка ближче. Як бачите, вона такої цікавої форми, має довгу голочку, і голочка є рівна. Ну, більш навіть схожа до сосни по структурі, але те, що менше в об'ємі. Кожна гілочка промальована, це додає їй природності. Ну і, звісно, покажемо всередині. Там є металічний стовбур, він продекорований під колір самої ялиночки, а кожна гілка вже вмонтована у сам стовбур і має таку атласну обмотку на гілці.